Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка. Ви на каналі «Енергійне життя».
Емоційний цикл змін за дев'яносто днів. Людина, яка вирішує свідомо змінити своє життя, досягти якоїсь реальної цілі смарт за дванадцять тижнів, тобто за дев'яносто днів, така людина обов'язково проходить певний цикл змін. І емоції змінюються. Це пов'язано із будь-якими змінами. Чи людина вирішила змінити роботу, чи людина вирішила змінити місто проживання, чи людина вирішила змінити країну проживання. Людина проходить п'ять етапів зміни емоцій за дев'яносто днів. п'ять етапів – це дуже важливо. І ці зміни, вони відбуваються так. Нам здається, що ми прийняли рішення, і в нас емоції постійно будуть класними, а ще й зростати. От правда полягає в тому, що на першому етапі ми відчуваємо необґрунтований оптимізм. І це от верхня частина графіку. На початку, коли ми починаємо працювати з досягненням своїх цілей і зміни звичок на продуктивні, в нас є ще емоції, які перебувають у зоні оптимізму. І коли ми йдемо вже до реалізації, тобто приближуємося туди аж до дев'яностого дня, тобто це вже десятий, одинадцятий, дванадцятий тиждень нашого досягнення оцього процесу трансформації і багато-багато направлених дій, які ведуть нас до досягнення мети. Отут ми перебуваємо в зоні оптимізму, а усередині ми відчуваємо песимізм. І не просто песимізм, а взагалі-то негатив. Отже, дивіться, що відбувається із людиною, з кожною людиною, яка приймає рішення для себе щось змінити в своєму житті. На початку ми відчуваємо необґрунтований оптимізм, але він не веде до того, що наші емоції будуть покращуватися. Бо як тільки ми беремося за це, протягом часу от ця от вирва, оця воронка, оця синусоїда, вона розтягнута у часі, саме тому от вона така широкенька, так? Ми, у нас емоції постійно погіршуються. І це погіршення відбувається до двадцять першого дня. І все одно, воно, не, воно мало помітне. В нас все одно оптимізм. Ми все одно віримо, що в нас все вдасться. І психологи кажуть, за двадцять один день в тебе сформується нова звичка, а ще й пізніше трошки вона вже в тебе там закріпиться і все. І люди у цей час починають відчувати негативні емоції. Ніяка звичка за двадцять один день в них не сформувалася. В них почувають, внутрішньо відчувається негатив, і емоції згасають, позитивні емоції згасають. Вони переходять до стану песимізму. І оцей песимізм на другому етапі має назву інформаційний песимізм. А ще пізніше, взагалі-то, ми скачуємося всі у момент відчаю. Цей час він перебуває від другого етапу до четвертого, до того моменту, коли ми знов починаємо відчувати позитивні емоції і вірити, що ми зможемо досягти своєї мети. Цей час відбувається з двадцять першого дня змін до сорок п'ятого дня змін. От тепер ви точно знаєте, що якщо у вас було погане самопочуття, поганий настрій, якщо вам внутрішньо здавалося, навіщо це треба, взагалі я за це взялася, то ви знаєте, що ви цей момент пройшли і ви вирішили шляхом самодисципліни, самоконтролю, самоорганізації, що я не здамся, я буду продовжувати, то від третього етапу ви вже переходите на четвертий, на інформаційний оптимізм. Він нам говорить про те, що наші емоції знов покращуються, і ми виходимо на шлях досягнення успіху. І от далі, після сорок п'ятого дня і аж до дев'яностого, ми знов перебуваємо в зоні оптимізму, і вже ми зробили стільки всього, і ми отримуємо стільки позитивних новин і розуміємо, що все, що було зроблено, воно зроблено не дарма. І так ми виходимо до дев'яностого дня на етап п'ять «Успіх і самореалізація», де багато чого у вас здійсниться і втілиться в життя, а те, що не втілиться, стане просто усвідомлення, що ви поставили насправді мету, яка була вам не надихаюча, вона не відповідала вашим глибинним цінностям, вона була нав'язана, і ви досягли чогось іншого, чогось значно більшого. Ви змінилися самі і змінили повністю своє життя. Давайте тепер, аби нам стало все зрозуміло і ви відчули оцей резонанс із вашою душею, ми просто кожен етап коротенько опишемо, вже знаючи, як виглядає цей графік. Отже, з першого по п'ятий етапи. Необґрунтований оптимізм. Дивіться на оцей смайлик, а навколо всі сумні. У нас багато ідей, ми будуємо оптимістичні стратегії, які, нам здається, дозволять вийти на новий рівень, отримати бажані результати. На жаль, стан необґрунтованого оптимізму триває недовго. І інформаційний песимізм наступає. Смайлик кислий, вигоди вже не здаються реальними, важливими або близькими. А от ціна, емоційна ціна, яку ми за них платимо, вона є очевидна. Ми починаємо задаватися питанням, а чи дійсно ці зміни коштують втрачених зусиль?
От це те, що я роблю, воно справді мене потрібно чи ні? Отут людина перевіряє себе на прийняте рішення. А далі обов'язково наступає момент відчаю і в людей амбіційних, і в людей самодостатніх, і самоорганізованих, самих сильних лідерів. Всі проходять одні ті самі моменти. Момент, коли ти в нулі, в точці нуль. Більшість здаються саме тут. Хворобливість змін відчувається дуже гостро. Позитивні результати здаються далекими або вже неважливими. У нас залишається єдиний найлегший шлях – покінчити з цим дискомфортом, тобто повернутися до звичного способу життя. І врешті-решт ми приходимо до висновку, що і раніше було не так погано. Згадаймо цей графік. Ті люди, які не мають commitment, тобто вони не тверді у своєму прийнятому рішенні, вони з точки нуль повертаються у той момент, де був необґрунтований оптимізм. І все залишається так, як було. Вони не доходять до кінця тренінгів, вони не роблять до кінця свої картки, вони взагалі кидають бізнес, якщо вони живуть без усіляких карток. Вони не хочуть змін, бо це насправді болюче для всіх. Але життя, воно шліфує нас, нашу, нашу якості, наш характер, нашу силу для того, аби ми на наступному етапі могли легше долати нові випробування і труднощі життя. І от лідери йдуть далі, а ті, хто не сильні і не дуже тверді в своєму рішенні, вони повертаються у те життя, яким вони жили далі. І це їх вибір. А от ті, хто не здалися, переходять далі знов на інформаційний оптимізм. Четвертий етап. Вірогідність успіху сильно підвищується. Ми повертаємося в позитивну емоційну частину циклу, але ми не повертаємося назад. Ми вирішуємо, що я продовжитиму будь-за яких умов. Я не здамся, бо я знаю, куди я рухаюся. Я знаю, що мої негативні емоції, які я пережила, вони були закономірними, так має бути. Життя і глибинна мудрість моєї підсвідомості знає, чому так треба. І тоді ми вже отримуємо перші результати. А ціна, яку ми платимо за зміну, вона вже знижується, тому що наші думки і дії стають більш впорядкованими і звичними. Головне, аби ми не зупинялися і продовжували. І от ми продовжуємо, робимо наші дії, рухаємося вперед, діємо відповідно до нашого алгоритму дій, і ми виходимо на п'ятий етап – успіх і самореалізація. І наш графік вже не просто наверху, а час іде далі, а у нас настрій покращується і починають з'являтися вже результати. Це фінальний етап емоційного циклу змін. Позитивні сторони вашої поведінки вже стають очевидними. Дії, які раніше були для нас складними і малоприємними, тепер звичні, тому що наші дії Перетворилися на звички, таким чином стали автоматичними, і тепер ми можемо їх робити без докладання зусиль. Це саме те, чого ми прагнули. І досягати успіху нам значно легше. І тут треба зазначити, що кожного разу, завершуючи цикл, ми підвищуємо не лише свою ефективність, але й свою внутрішню самооцінку, самоцінність. Нам набагато легше перейти до наступної зміни в роботі, бізнесі, в особистому житті, у своєму здоров'ї також. І ми знаємо точно, що ми напевно всього доб'ємося. Ми дістанемося того, куди ми рухалися від самого початку. Нехай оцей графік і оце знання про п'ять етапів емоційних змін вам принесе значну користь у вашому житті.